Єдність – це велика сила, здатна творити неможливе. Для того, щоб вкотре продемонструвати світу, що ми згуртовані і непереможні, українці взяли участь у флешмобі з написання радіодиктанту національної єдності. Акція відбувається у нашій державі уже двадцять чотири роки поспіль. Третій рік до неї долучаються і енергетики Хмельницької атомної електростанції. двадцять п'ятого жовтня у конференц-залі адміністративного корпусу АЕС працівники різних відділів, цехів та служб взяли участь у написанні радіодиктанту. Учасникам читали текст Оксани Забужко. Багатьом думки та емоції, зображені авторкою у творі, знайомі з дитинства. Читав текст Павло Вишебаба, поет, який нині служить в українському війську. По закінченні радіодиктанту учасники поділилися своїми враженнями та міркуваннями.
Так як на нашій станції це третій раз, я третій раз приймаю участь. І надалі, хоч уже і пенсійний вік наближається, але думаю, що і надалі буду приймати. Дійсно, тут перевіряють не наші знання, не наші помилки. Тут нам треба єднатися, тим більше в такий складний зараз час, коли наші рідні воюють. Ми повинні бути разом. Україна переможе, перемога за нами.
Диктант для мене – це не перевірка знань на граматичність, а це як доказ єдності, національної єдності і підтримки України в складний час.
Я перший раз взяла участь в написанні радіодиктанту. Хочу сказати дякую для керівництва філії В П ХАЕС, що дають таку можливість. Це є гарним прикладом для дітей, так як я є мама, і прикладом для всієї України, щоб єднатися у такі важкі часи.
Перевірити правильність написання радіодиктанту можна, надіславши роботу для організаторів або дочекавшись офіційного оприлюднення тексту. Однак, як засвідчили учасники флешмобу, радіодиктант – це не лише перевірка на знання мови, а об'єднавча акція свідомих українців у всьому світі.